Вітаю, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо огляд монет від Національного банку України. І настала черга нового ролу від Нацбанку, який нам надійшов буквально попередньою посилку, там де я робив огляд Б П Л А «Вампір». Тут у нас ще є ролик пам'ятних обігових монет Національна поліція України у ролику двадцять п'ять монет. Це сувенірні ролики, не плутати з роликами ті, які йдуть банківські, вони такі йдуть великі, ці наші маленькі, за двадцять п'ять монет, а ті великі, там вони значно більш, більша кількість монет, ніж двадцять п'ять. А, так, тут у нас ціна, номінальна вартість, їх тут двадцять п'ять штук, відповідно двісті п'ятдесят гривень, це по десять кожна, двадцять п'ять, виходить двісті п'ятдесят. А реалізовував Національний банк України через її сувенірну упаковку вже по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто за ту етикетку Нацбанк накинув ще трошки грошенят. Надійшла вона мені буквально в такому паке-, в пакеті з плівки. Все ніяк не заклеєне, не завернуте. І в попередньому відео, хто дивився, бачили, що просто відкрив коробку і в коробці він е, лежав. А коробка лежить у мене буквально поряд, бо далеко не викидав. Просто лежав собі в коробці, і в коробці доставка в сто сорок одну гривню обійшлась мені, тому при можливості, якщо купуєте Укрпоштою, дешевше виходить, а по доставці практично те саме, що і новою поштою. І перейдемо до огляду нашого нового ролу. Національна поліція. Виглядає непогано, досить яскравий, гарний такий рол. Тут у нас десять гривень. О, ну хорошо, хоч аверс-реверс, бо інколи потрапляється аверс-аверс, і тоді не дуже, не дуже камільфо, мені не подобається, коли така, така варіація. Якщо ж Нацбанк надсилає, то вже хоч е, надсилають вже хоч в такому вигляді, щоб вони були е, презентабельні. Зараз для фону залишимо ось цю картинку, щоб у нас було на, видно напис Національна поліція рол і назву можна було додати. Це ми для заставки, для прев'ю відео залишимо і перейдемо до огляду монети. Отже, на самому ролику на білому фоні напис банкнотна логотип, ось намальований напис банкнотно-монетний двір ен бе у, обігова пам'ятна монета. Раз обігова, значить буде вона, ця монета, у нас на здачу в супермаркетах, магазинах, тому можна зловити буде її окрему монетку саме на здачу, бо в мене що попередня Нацгвардія не має монетки окремої тільки в ролі, а розбирати такий рол я не хочу і не буду, бо це дорого і неправильно. Далі, далі на фоні прапору України, жовто, жовто-блакитного, восьмикутна зірка і всередині малий державний герб України. Тобто це такі знаки носять відповідно українські поліцейські. Внизу напис Національна поліція України.
Далі штрих-код. Обов'язково присутній. Ось він, штрих-код, вісім джі ка, якийсь напис, двадцять п'ять штук. Відповідно, в цьому ролику міститься двісті п'ятдесят гривень, бо двадцять п'ять штук по десятці маємо двісті п'ятдесят гривень. І внизу партія нуль нуль двадцять чотири ка двадцять три нуль чотири двадцять п'ять. Тому, що виявляється, що дана монета була випущена двадцять третього квітня двадцять п'ятого року, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно зрозумів. Ще раз, двадцять третє нуль четверте двадцять п'ятого року. двадцять третє квітня, четвертий місяць двадцять п'ятого року. А видали її, цю монету, реалізація чеку восьмого нуль сьомого. Тобто її давно, скоріше за все, вже випустили, була вона готова, просто докарбували вже повний набір і викинули на продаж в інтернет-магазини. До речі, реалізовувалась, реалізовувались ці ролики, з того, що я чув, буквально один раз, і більше їх в інтернет-магазині в продажі вони не будуть. Їх разово викупили, викинули, викупили, і далі можна буде тільки придбати, придбати в банках-дистриб'юторах. Але не переймайтесь, хто не придбав зазвичай цих ролів в банках, оті, що в мене перед вами лежать, їх зараз в усіх банках-дистриб'юторах там практично по тій ціні, які інтернет-магазин реалізовував, можливо, на десять-двадцять гривень дорожче, їх повно. Вони продаються, купують, ну, особливо останніх їх в великій кількості можна купити. І навіть це виходить дешевше, якщо купувати один рол, замовляти Укр чи Новою поштою, врахуйте, це шістдесят, від шістдесяти до ста сорока гривень доставка, то його вигідніше просто в банку на місці в касі взяти і не морочити собі голову. Ну, для тих, хто живе в містах, де реалізовують інтернет, і де реалізовують нумізматичну продукцію ен бе у. Звісно, що для тих, хто живе в сільській місцевості і не має можливості їздити в місто купувати нумізматичну продукцію, то тоді треба було брати вже з рук, купувати, старатися в інтернет-магазині ен бе у, але як щось цікаве, так у нас інтернет-магазин просто падає, він не працює. Так, ну і сама монета, у нас стандартний йде аверс, малий державний герб України, напис Україна, номінал десять гривень напис, і півколом давньоруський орнамент. Давньоруський, слово Давня Русь, не плутати з синонімами різними. І рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Тобто аверс точно такий самий, як і аверси всіх наших десяток, тільки рік карбування інший. Тобто вони ідентичні, ось, наприклад, десятка двадцять першого року. Звичайна та, що з Мазепою. Ой, випала десятка моя з рук, зараз підійму. Та, що з Мазепою. Ось у нас Мазепа, він найбільш поширений. Він був перший із цієї, а потім вже почали додавати різний, відповідно, реверс. Ну і на реверсі Зараз переверну реверс. Що ж там най- найцікавіше? Ось він, реверс. На реверсі у нас зображений. Е, так, що у нас зображено на реверсі? Зараз легенько я максимально наближу, сфокусую, щоб було його більш-менш видно. Тут єдине, що не, не, не зовсім видно, що у нас зображено е, на по краях цих, але вже прочитайте, про, про що йдеться в описі. Е, значить, на реверсі, згідно опису в Нацбанку до даної монети, зображено стилізовану композицію, що включає представників різних підрозділів, різних підрозділів поліції. Е, так, зараз одну. Різні підрозділи поліції. Ось поліцейська собака, жінка і чоловік з автоматом. І тут єдине, що нумізмати звернули увагу, непропорційно велика рука у жінки поліцейської. У неї реально ладонь, дивіться, вона дуже велика. Вона реально дуже велика. У неї ладонь, дивіться, аж ось тут починається, дуже велетенська. Більше, ніж її голова в профіль, там реально дуже така велика, велика, як крило якесь. Е, так, ну, врешті ніби нічого такого немає. Значить, стилізована композиція уособлює професійність, мужність і відданість служби. Над композицією розміщена емблема Національної поліції України. Це восьмикутна зірка з малим державним гербом України по центру. Ось він знаходиться в центрі. Це те, що й зображено на ось цій ось частині. Так, і тут, до речі, бачите, вона якось вверх ногами виходить. Хоча, якщо брати так, ось у нас аверс, там де номінал. Перевертаємо монету, воно так, щоб було рівно-рівно. Аверс. Перевертаємо монету. Ну, практично вона співпадає. Практично. Ну, майже. Ось так, десять гривень. О, тут, в принципі, все ідеально. По колу монету зазначено написи угорі. Тут їх майже не видно, але спробую максимально сфокусувати. Національна, тут тільки нижню частину видно. Національна поліція України повинна бути, не хочу його розчіпати, щоб не розкрився рол. Національна поліція України. І внизу напис повинен бути, тут його трошки видно, служити та захищати. Гасло, що відображає основу, основну місію цього правоохоронного органу. Служити і захищати, до речі, це гасло я чув, і якщо ви дивилися американські фільми голлівудські, то там у них на поліцейських машинах також прописано е, гасло, яке перекладається служити та захищати, за, Служити та захищати. Там protected and saved, або щось в тому дусі, також на машинах зазвичай такий напис є. Ну, наші поліцейські, думаю, що звідти і взяли цю ідею. Так, монета відноситься, даний набір відноситься до тип набори монет, серія сувенірні роли. Номінал у неї десять гривень двадцять п'ять штук в ролі, рік двадцять п'ятий і тираж у них двадцять тисяч штук. У нас роли не всі колекціонери збирають, але останнім часом ціни на перші роли, які виходили в Нацбанку, досить таки здорожчали. Із таких коротких малих ролів це у нас уже відповідно десятий ролик, якщо не помиляюсь. Так, ще один момент, забув розказати, що йдеться в описі до даного ролу. Ролик обігових монет присвячено центральному органу виконавчої влади, що забезпечує охорону прав і свобод людини, протидіє злочинності, підтримує публічну безпеку та правопорядок у державі. Ця монета вшановує професіоналізм, мужність та відданість працівників поліції, які щоденно стоять на сторожі безпеки громадян України. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено напис «БАНКНОТНО-МОНЕТНИЙ ДВІР», про який я говорив, ось він, БАНКНОТНО-МОНЕТНИЙ ДВІР ен бе у, обігова пам'ятна монета, Національна поліція України. двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят, це йдеться в описі. двісті п'ятдесят, графічний знак гривні обов'язково вказується, логотип банкнотно-монетного двору, про який я вже говорив. Е, так, це сказав. І зображення емблеми Національної поліції України на тлі державного прапора України. Так, і ця монета продовжує серію. Значить, дивимося, як я казав, вже десять. Тут у нас чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, це десята із таких коротких ролів. От у мене є попередня, дев'ята, яка виходила, це Національна гвардія України. Зараз спробую показати Національна гвардія України. І ця монета, звісно, що переїде саме сюди. І за отаку от упаковку двісті п'ятдесят гривень, а переплачуємо, ще, коштує вона значно дорожче. Ще раз по чеку дивимося, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а так двісті п'ятдесят. Тобто двісті гривень умовно, двісті дев'ять гривень нам за оцю упаковку. двісті дев'ять гривень за оцю сувенірну упаковку. Тому багато людей їх просто не збирає, ну, дорого реально, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за стопку просто обігових монет вартістю двісті п'ятдесят гривень. Тому не всі колекціонери такі речі зберіга-, зберігають. Але, тим не менш, останнім часом почали дорожчувати ті роли, які були першими. Особливо здорожчали е, ті, які були най-най-най першими. Це були ось ось цей рол. Так, тут у мене їх зараз два.
Першими були із десяток по типу Крас-солдат. Ось якраз у мене такі здорові десятки, які мали бути в обіході. Оці взагалі там подорожчали дуже-дуже сильно. Це моя улюблена з цієї серії великих десяток зе ес у. Крас-солдат. Оці дуже дорогі. Почали дорожчати ось ці перехідні, як називаю, роли. Перехідні. Банківські всі роли, які йдуть, випускаються для самих банків, в упаковку приходять, вони якраз отакого профілю йдуть, бо можна придбати, хтось збирає, збирає і такі роли, і паралельно дублює їх отакими банківськими більшими, там знаходять зв'язки якісь на касах в банках, вимінюють їх, ну як вимінюють, беруть їх по банківській ціні, це якщо у когось якісь є знайомі на касі, і відповідно далі їх перепродують там з невеликою націнкою в сто, сто п'ятдесят, двісті гривень від того, що тут міститься. Якщо тут, до речі, те, що я вам казав, що тут двадцять п'ять штук монет, двадцять п'ять, а тут сорок штук, тобто їх більше, на п'ятнадцять штук їх більше. Так ось, ось оці роли, ті, які йдуть, ті, які йшли перехідними, це був перший рол, це Сили територіальної оборони України, вони почали дорожчати. Я їх колись в банках набирав їх буквально на, на всі, як то кажуть, вільні кошти. Приходжу в банку, є. Беру собі одну-дві штуки, так, на тисячу, на дві вони там коштували щось п'ятсот шістдесят гривень, щось таке в районі того. Я собі їх набрав, щоб не збрехати, в мене було їх більше двадцяти з чим-то штук. Десь в районі двадцяти п'яти штук я собі отаких ролів е, набрав. А чим вони відрізняються від банківських ролів, чому їх називають перехідними? У них були, наклейка була, зараз покажу, чим вони відрізнялися. У них була ось така наклейка. Ось всі банківські роли, вони йдуть без отакої наклейки. От я ж сміялися, що із-за цієї наклейки накрутили ціну досить дорого. Якщо так чотириста гривень такий рол, по факту його номінальна вартість, то ще сто шістдесят накрутили чисто із-за цієї наклейки. Але це був перший рол із серії майбутніх ось цих, це тобто їхній прабатько. І буквально вже наступні роли, вже пішли вони, до речі, вони в мене тут ще неправильно складені. Наступні роли пішли, вони повинні бути ось так. Наступні роли вже пішли дорожче. Ось в такому плані вони повинні бути розміщені. Потім пішли сили підтримки зе ес у, вони були такі чорно-білі практично. Командування Об'єднаних сил, Пе Пе О «Надійний щит», Антонівський міст і так далі, так далі. Служба транспорту, медичні сили, війська кіберзв'язку, сили логістики, вони вже такі кольорові пішли гарненькі, особливо ці останні. І от в цьому році вже вийшло два таких ось рола. Це Національна гвардія і от є ще у нас Національна поліція.
Хоч вони до, ну, ця точно не відноситься до З С У, відношення поліції — це окремий орган, але чому його в серію З С У пихнули, це вже невідомо. Ще має бути в продовження наступний ролик, який я пам'ятаю, це служба надзвичайних ситуацій, Д С Н С називають. От тут також буде досить цікавий рол. Щось мені здається, що він буде червоного кольору. Щось, можливо, схоже до медичних сил, можливо, якийсь кращий дизайн придумають. Так ось, повернуся до ось цього ролу великого Сили територіальної оборони. Набрав їх, я ж кажу, великої кількості, перепродував їх, ну, брав по п'ятсот шістдесят, перепродував по шістсот шістдесят, буквально в сто гривень націнки на Віоліті. І потім мене знайомий забрав їх, штук десять, тільки єдине, що я йому продав їх, вони були всі в мене аверс-аверс, дуже багато в мене їх було, як і ця, до речі, бачите, тут, тут десятка, десять гривень, і тут також десять гривень. Отаких от ролів у мене було з десяток я продав своєму знайомому в Одесі, він мене їх викупив по шістсот сімдесят гривень, там на сто гривень націнки, буквально там місяці три тому. І потім ще один на Віоліті прикупив у мене ще десь п'ять ролів, також продав, десь в районі за сто двадцять гривень націнки. А зараз дивлюся, останній такий мій рол, там де аверс реверс, я продав його вже за тисячу гривень, він пішов. Тобто вони почали оці перші роли дорожчати. Перші монети, перші серії завжди є найдорожчими. І зараз я поки що призупиню, мабуть, продаж. У мене залишилося їх всього близько десятка ось таких ролів. І всі вони у мене, крім, крім цієї, практично всі аверс-реверс. Тобто з одного боку зображення те, яке йде в описі, зображення тут Сили територіальної оборони, і десять гривень. Аверс-реверс, я їх поки що призалишу, перестану поки що продавати і, як то кажу, почекаю трохи. Думаю, що буду дорожчати. Мені ті гроші зараз, як то кажуть, не, не швидко так не потрібні, повер-, не потрібно повертати. І поки що притримаю продаж, не буду їх продавати, бо зараз пішов попит на них. Я думаю, що як вийде практично вся серія З С У, їх буде там значна кількість, то оці перші ще наберуть в ціні до півтори-двох тисяч, такий мій прогноз на найближчі роки. Бо ось ці роли то взагалі дуже дорого коштують. Також я їх купував десь в районі триста-чотириста гривень вже з рук і насправді не пожалкував. Я їх собі прикупив буквально по дві, по три.
Також в серії як інвестицію. Але єдине, що у них мінус зберігання, вони досить такі важкі. Ось оці роли, ось ці роли, ось ці роли, у них є проблема зберігання. Тому вони в мене тут для презентації, для презентабельності зберігаються ось в такої от дерев'яній коробці. Вона досить таки важкенька, бо кар-, ніякий картон, зараз ще порву рол, ніякий картон не витримає, ну дуже важке, тут декілька кілограмів ваги, щоб ви розуміли. Ніякий картон не витримає зберігати роли в таких от обсягах. А якщо їх буде там штук тридцять, представте собі, які це, яка це буде вага. Тому якось так. А на ці роли, надіюсь, що будуть ще дорожчати. Це вийшла, як на мене, гарна інвестиція. Я ж кажу, в касах я їх брав, приходжу, є, і так ті касири мені з радістю їх продавали, скільки хочеш, стільки бери. Я собі так по одній, по дві штучки, там раз в тиждень, раз в два тижні собі їх прикуповував. Ну і потім їх всі розібрали, і тепер, так як на касах вже їх немає, навряд чи ви знайдете такі на касі, десь з логотипами ось цими, їх вже розібрали, то й вони почали дорожчати. А ось ці роли на касах ще можна, в касах, банках дистриб'юторів можна знайти і придбати практично за недорогою ціною. Ну, особливо ці останні тут також зустрічаються. Ну що ж, друзі, багато наговорив. Залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам фінансових можливостей поповнювати свою колекцію, фінансової вдачі на здачу. Часто такі от монетки, ну не часто, але трапляються, щоб вам вони в ідеальному стані траплялися. Головне здоров'я, пережити все це жахіття, яке воно зараз відбувається. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.